На болотах почнуть відключати відеокарти.
Что это такое? Совсем с ума сошли, что ли?
Таку пропозицію висунув Конгрес США цього травня, і це може нанести серйозні збитки для болотян.
Что такое? Кто это?
Цей законопроект дозволить вимикати відеокарти дистанційно всього лише одним натиском кнопки. Нюанс в тому, що стосуватиметься він лише відеокарт, випущених після 30 січня 2025-го. На такі відеокарти буде встановлювати спеціальний чип, котрий відслідковуватиме її місце знаходження. Якщо продукт знаходиться на території країни, яка перебуває під санкціями, його буде деактивовано.
7, 77.
Тобто ти купуєш 5090 за цілу торбу рублів, а після її просто вимикають без повернення коштів. План надійний, от лише втілити його вийде аж через 6 місяців з моменту затвердження. Якщо це стане реальністю, це означатиме не тільки кінець епохи геймінгу на Росії, але й завдасть серйозного удару по інфраструктурі. Це прекрасно, адже щоб купити відеокарту пересічному рабзіянину тепер доведеться всього лише переїхати в іншу країну.
777.
В нас все куди простіше. Заходиш на Artline, обираєш ту модель відеокарти чи той ігровий ПК, який найбільше припав до душі, робиш декілька кліків і за мить граєш в новий Doom на максималках. Посилання в описі цього відео. Новина про можливе відключення рабзіян від відеокарт сколихнула шторм з переживань на болотах. Де постяться такі новини, обов'язково немає секції з коментарями, а там, де секція є, нема новин. Щоб передчасно налякати челядь, один з чинуш Міхаїл Мішустін виходить з фантастичною заявою. На Росії створять власну відеокарту, яка складе серйозну конкуренцію Nvidia. Але це не точно, бо замінити Nvidia все одно не вийде. Мішустін каже, що йому вже навіть напрацьовки показали, і вони really імба. Это будущее, каже він, а під постом стверджує, що навпаки минуле. Адже відеокарта, котру вони планують зробити, може виявитись рівня Nvidia 1985 року з китайських компонентів, зібраних в Китаї китайцями. Нарешті пройду. Юзернейми вже прикинули, що така відуха буде цензурити контент на рівні драйвера. Але що поробиш, коли виходу особливо і нема. Цікаво те, що за півроку до заяв Мішустіна вже виходили заяви про створення першої узкої відеокарти. І називатись вона мала Модуль, бо випускатись мала компанією Модуль. Модуль мав бути двох типів: великий модуль на 20 ГБ пам'яті і маленький модуль на 5 ГБ. Тип пам'яті не уточнювався, можливо, це GDDR3. Ці чудомодулі повинні були використовуватись на серваках для штучного інтелекту і в критичних системах. Поки єдиний модуль, який вийшов, це п'яний Медведєв, та й то не сказав би, що вийшов. Всі ці новини говорять про те, що в Кремлі відбувається метушня. Вони спантеличені можливістю дистанційного відключення відеокарт, оскільки це може призвести до колапсу. Я вирішив запитати в чат GPT, в яких сферах використовуються ігрові відеокарти, і відповідь мене шокувала. Виявляється, що такі відеокарти Росія використовує не лише для фінансових технологій та оборонних систем, але й для суперкомп'ютерних обчислень і в сфері штучного інтелекту. Що?
А виявляється, що до 2030 року Росія планує побудувати до 10 суперкомп'ютерів, кожен з котрих оснащений щонайменше 10 тисячами ГПУ Nvidia H100, незважаючи на заборони. Робиться це для збереження військових амбіцій і амбіцій в сфері штучного інтелекту. Одна така відеокарта на розетці коштує майже 2 ляма. В американській статті, на котре чат дав посилання, кажуть, що у найближчі роки суперкомп'ютери відіграватимуть дедалі важливішу роль у технологічному розвитку від наукових досліджень до військового застосування. Країни з найсучаснішими обчислювальними потужностями матимуть значну перевагу у таких галузях, як штучний інтелект, квантові обчислення та кібербезпека. Заплановані Росією суперкомп'ютери не будуть на тому ж рівні, що й провідні суперкомп'ютери світу. Утім, поки жодних ознаків подібних розробок немає. Є процесор Elbrus, котрий на папері Толстой, а на ділі хрен простой. Є цікаві фейкові новини про те, що рабзіяни і китайці простим алгоритмом пришвидшили відеокарти Nvidia аж 800 раз. Шкода, що вже скоро вони не зможуть ними користуватись. Пишуть, що санкції ні почем, скрывать нечего. А от джерел на подібну інфу всього лише три, два з яких кацапські. А завершується все позначка «Відповіді ШІ можуть містити помилки». А от що на Росії вже створюють, то це реєстр власників відеокарт. Прийшов час розкулачення. Куркулям тепер доведеться зареєструвати свою відеокарту в спеціальному реєстрі, і якщо родина скаже віддати, треба буде її віддати. В статті дуже кмітливо підмітили, що в часи Другої світової така практика вже існувала, лише з авто. Тепер вона стосуватиметься відеокарт. Ідея ця прилетіла з Китаю, де це вже давно реалізовано. А чому вона, власне, з'явилась? Вірно, через реальну можливість дистанційного вимкнення відеокарт від Nvidia. З самого початку війни Nvidia активно виступає на боці України. Компанія зупинила свою діяльність на болотах одразу після вторгнення. Більше того, ці хлопці активно створюють проблеми рабзіянам навіть з неможливістю оновлення драйверів. Найцікавіше те, що обходити санкції і ввозити відеокарти на болота рабзіянам допомагали такі країни, як Китай, що не дивує, а також Сінгапур і Тайвань, що дивує, адже Тайвань ніби за нас, а ніби й ні. Подвійна гра чи чистий бізнес. Тепер ж навіть така схема не дасть жодного результату, так як відухи просто перетворяться на камінь. Це може напряму нашкодити Сбербанку, головному банку Росії. Він використовує ГПУ для обробки великих обсягів даних та впровадження ШИІ в свої сервіси. Генеральний директор Сбербанку Герман Греф зазначив, що відеокарти є найскладнішим апаратним компонентом для заміни через санкції, оскільки вони критично важливі для ШІ-сервісів та суперкомп'ютерів банку. Тобто, якщо проект піде в рух, банк зможе юзати лише відеокарти, випущені до 2025-го. Як довго він зможе протриматись на таких графічних процесорах? Ці ж процесори використовуються і для комплексів протиповітряної оборони. Їхня відсутність може створити серйозні проблеми на болотах. Таким чином, перед Росією постав серйозний виклик.
Країна-бензоколонка, яка навіть з закордонними деталями не могла скласти пральну машинку, тепер залишилась перед завданням створити революційний ігровий процесор з нуля і за власними технологіями. Рабзіяни жартують, що за це повинен взятися АвтоВАЗ, голова котрого нещодавно казав, що всім в обов'язковому порядку треба пересісти на Ладу. Я б тут додав до назви ще невеличкий компонент, і вийшла б модель Лада 200. Коментатори одразу ж підхопили ідею з АвтоВАЗом і вирішили випускати Лада 4090. Але тут одразу ж підмітили її справжній рівень, рівень GeForce 8800. Тільки уявіть, всі онлайн-ігри без русні. Світ стає значно меншим для болотян, і це чудово. Дивишся, а вже через 6 місяців на болотах вийде нова революційна гра «Вовк ловить яйця 2» з підписом «Ваша Nvidia никому не нужна». Та всі ж знають правду. Рабзіяни задавались риторичними запитаннями ще у 2023-му. Где узкие видеокарты и почему их нет? Виявилось, що є. Це відеокарта «Радуга», але не та «Радуга», яка заборонена на Росії. Стверджує, що ця відеокарта демонструє високі показники ефективності в роботі з 3D і підтримує навіть 4К. Але от формат кодека H265, на жаль, не підтримує. Саме тому використовують її лише в космосі або в військовій техніці. В кінці цієї чудо-статті автор дійшов до висновку, що власні відухи на болотах не тре, бо нема необхідності ресурсів і локального виробництва. Правильно, інтернет пора відключати, не нужен. Регаємо з чебурнеті через процесор Ельбрус і підвантажуємо телевізор «Весна» відеокартою «Радуга». Залишилось лише Аську реанімувати, і можна спокійно загнивати заживо. А що ви думаєте про це все? Створять рабзіяни суперкомпуктер з запчастин від Денді, чи все ж таки сфокусуються на Лада 4090? Пишіть в комент і не забувайте про лайк та підписку. Це важливо.